Збираємо оцей пакаван і подивимося, що у нас там. Стихами забалакала малята. Хто ж його так зав'язував? А я знаю хто. Це була Аня. Ми зараз без неї не розв'яжемо то. І от, занялись, щоб ножик кисла.
<laughs> Я буду снимать.
Як вона це зробила? Зроби дирочку. Вот это бэкстейдж будет. Ребята.
Если видео, я когда снимаю, я руки трясут.
Нічого страшного. Всі ми люди. О, буде, короче, порваний пакет. Перше лот, що я дістаю, ребята, це просто находка із находок. Тут просто дві сразу. <laughs> Находка із находок, я вважаю. Ну, це берет. Він преміального бренду, конечно, вроде. Ну, це вообще без бренду. Це made in China, ребят. Но тут є отакий держатель, і він не поломаний. Як таке... Я восхищена. Мені, напевно, не дуже пасує. Але, але. На когось хто таке носить, це ж просто диво з дивен. Так що звертайтеся в мій інстаграм-магазин Mila Shops, я вам все продам. Оп. Наступна річ. Наступна річ. Навіть дві. Дві. Ой. Ой. <laughs> Друзі мої. Опа. Іде літо, а ми купуємо рукавиці. І не, неважливо, яка пора року взагалі, в принципі. Влітку зимні,
Покажи мені рукавички.
зимою літні речі, так що все чики-пуки. Ось трошки є якісь дефекти. Я думаю, що тут вставка з шкіри натуральної, але я не впевнена. Зато руки будуть завжди в теплі, в прямому переносному сенсі, ребята. А тепер думайте, про що я кажу. І тут ще у нас можна тут стягувати, щоб якби ось, якщо ручка поменше, чи ви наділи, то все на курточку. І тут, якщо ви хочете якусь кофтину, можливо, заправити, чи ще щось таке. Тому, якби теж все в інстаграм-магазині. Тут навіть є бірочки, ребята, і це вінтаж. Це вінтаж сто відсотків. Бо бірочки жовті, як... Як щось. Я як яйце, ребята. Ну, я думаю, думаю, що я швидко їх виставлю. На літо якраз, ну, друзі. Наступна річ, наступна річ, моя, мій фаворит із всього цього. Це моє дитинство, друзі. <laughs> Отак от. Дивіться, дивіться, дивіться. Просто подивіться і позавидуйте мені, будь ласка, бо воно... І з принтом все гаразд. За стільки років все гаразд. Тут є бірочки, що це кофточка двадцять третього року. А виглядає як вінтажна кофточка з мого дитинства. Ну, любі друзі.
Було б мій розмір, я б вділа, але, але, але. Не будемо залишати маленьких покупців без такої прекрасної покупочки. Опа! Бачите, як обережно я то кинула? Наступний лот, наступний лот. Трошки закашлачено, трошки. Але я то себе просую, попру, приберу катишки, продам за мільйон баксів. Ясно? <laughs> Отака от пуловер, такий от чоловічий, я думаю, бо дуже великий. Він чуть-чуть колючий, трошки. Такого бренду розміру ікс ель чоловічого. Зараз ще покажу вам бірочки. Зараз їх не. Вовна з нейлоном. Ну, якби вовна. Тут трошки просто отут прибрати ті бірочки, у мене є машинка від катишок, і все буде просто чікі-пуки. Ну, як таке, на- такий приємний колір. До речі, цей колір трендовий, ребята, двадцять п'ятий рік. <laughs> Рік. <laughs> Опа. Наступний лот. Я не дивлюся, щоб ніхто не бачити. Бо я дуже в спешці складала, то... Знову штані. Такі. Модні, нові. Ну, вони в ідеальному стані, ладно, не нові. Штані, карго. Ну, якби кармашик, все присутствує. Даже з... Опа. З пуговкою. Ідеш такий по району, щось там поклав, грошики і пішов собі дибкать. А ззаду та які? А яка попка тут буде? Це жіночі. Розмір тридцять три. І присутні бірочки. Так що, ну, дівчата, хапаймо, бо це ще й бавовна. Ну, якби, як таке не взяти? Такий ще крутий колір. І тут написано двадцять п'ятдесят п'ять. Напевно, проживуть вони до дві тисячі п'ятдесят п'ятого року. А далі все-таки зносяться. Ну, якби тридцять років пройде, ді-, діти мої. Ой, ой, я бабка стара, вже дев'ятнадцять виповнилося, все, считаю себе старою. Боже, це ще один мій фаворит із моїх всіх знахідок. Зараз, <laughs> я її правильно возьму. Просто подивіться на цей колір, на цей крій, на це, я-, на цю якість, на дотик м'ягеньке, прекрасне, просто чудо чудне. Е, бренд у нас Сандро Париж. Париж. На таких кльопочках у нас. Опа, і все. От бірочки, ага. І от ще бірочки. Що? Я не бачу, що тут за состав. Зараз, три секунди, три секунди, любі друзі. Вовна плюс поліамід. Вовна з поліамідом, в принципі, не самий гарний склад, але, але, ну, любі друзі. Малята. Це ідеально, я вважаю. І вона така приємна на дотик, що тут і не скажеш, що тут взагалі це вовна, що це поліамід, як будто це кашемір просто. Я вже все в одну кучу кидаю, я поняла, я дурак.
Наступна річ, наступна річ. Це знову брючки. Жіночі. Такі цікавого кольору. Воно щось між синім і сірим. Поєднання таке цікавий колір. Ззаду виглядає взагалі чудово. Вони в ідеальному стані, це розмір сорок. Ось є бренд. Бірочка трошки порвана, але то можна все зашити і буде все прекрасно.
Не фокусируется, фокусируется.
<laughs> І є ще додаткові бірочки, де кажуть, що це в нас. Ага, як ви гадаєте, що це? Це вовна, поліамід і хамп. Я не знаю, що таке хамп, так що, якщо ви знаєте, напишіть, будь ласка, в коментарях, бо мені треба гуглити, а мені не хочеться гуглити. Отакі вони, коротше. Вони просто, ну, пушка, бомба, ракета, петарда. Наступний наш лот. Та-да-да-та-та-та. Опа. Така рубашка в ідеальному стані. Її попрати, постирати. І все буде просто чики-пуки, тому що це бренд Канда. Преміальний бренд. Трошки вище мас-маркета, но, в принципі, ребята, вона хабешечка, вона хорошого розміру. І як наверх носити, це просто пушка, бомба, петарда. До речі, ви замітили, що я якби в жилеті, яку брала для себе, я її десь відео мала б поставити. Так що, якщо ви не дивились попереднє відео, бігом, бігом, любі друзі. Там дуже багато знахідок. Щось тут вельветове. Таке. Таке. Опа, ще одні. Схожі, трошки іншого кольору. Ці в прошлому відео більш зеленувато-бежеві, а це коричневато-бежевий. Оп, оп. Бірочки всі ті ж самі у нас, да? Ми пам'ятаємо, я сподіваюсь, бо якщо не пам'ятаємо, бігом дивитися відео. Опа, вінтажик, да? Всі помнім. І тут навіть є така ще бірочка зі складом. Різка жінка яка. Що кидаємо кучку і будемо знімати. Наступний лот. Тара-та-тан-тан-тан. Рубашка, яку можна стилізувати вельветовими штанами. Мені оператор підказує, як би ну. Ну, а воно то сочетається по кольору, ну скажіть.
И белую футболку еще взять.
Що це за гівно? Ну, друзі, вона не в ідеальному стані, я вам пробрехала. Просто подивіться на неї так, тут є трошки той, ну я то попробую відпрасувати, туди-сюди зробити. Не вийде, ну і ладно собі залишу. Носимо отакі от речі, щоб для вас було саме найкраще все, що в мене є, понімаєте? Бачите, у мене вже кучка речей, які я сумніваюся, треба вам викладати їх чи ні.
Так, що там наступне? Що там наступне? Щось таке легеньке, легеньке. Щось дуже легеньке. Я, до речі, не знаю, що це. Я взяла, бо думала, що це шарфик якийсь. А це схоже, типу, знаєте, як на щось таке. <laughs> Щось таке. Не схоже, да, на що? Ну, щось типу легко. А если, а если... Сейчас, любі друзі, я просто помню, що там ще другі є. Отакі от. Отакі от. Вспоминаю дві тисячі сімнадцятий рік. Я тоді була в п'ятому класі аж. Як ми стильно тоді вдягалися, ви що? Що, не стильно хочете сказати, чи що? Я вам... Пам'ятаю, у вас дві тисячі вісімнадцятий рік і вдіну вам на глаза. Якісь моменти будуть заблюреними сто відсотків. Що це в нас таке? Нижній слой, маєчка, в ідеальному стані, біленька. Попрати, та й все. І вона ідеальна, це ще хебешка. Натурліх, натурліх. Це німцем тільки що почувствувала, реально. Навіть присутня бірочка, що це сорок четвертий розмір і що це бавовна. Все підтверджується, все підтверджується, любі друзі. Або ти натикала, все, тепер воно не фокусується нормально.
Не фокусуй.
Так, це не тобі. Тара-та-та, дуже-дуже гарний. Тітка хотіла урвать, а я сказала, Хенде Хохман, давошка. Отакий дуже при-, милий, прелесний, е, носовий платок. Але б я їм соплі б не витирала, тільки свої сльози від багатства, якщо чесно, бо, ну, грибочки, і він ідеальний, і такий колір. І просто, знаєте, як чоловіки, е, кладуть собі в піджаки? І якщо, якщо його нормально зложити, не так, як я ро-, це роблю, бо я не вмію. Отак от, і там якісь, коротше, отак. Що? Залишити так на грудному кармані. І це так гарно виглядає. Наступний наш лот. Це також мій ф-, ну, у мене дуже багато фаворитів, напевно, да? Но як не любити таку красу з оцим. І тут опа.
І ззаду, і вона така яскрава, вона прям кричить, що ви стильні. Ви стильні, ви модні і ви брендові, ребята. Саме головне, ви брендові. Тому чекайте фото на моделі. І відео також. Та-ра-та-та-та. Опа. Що це таке? Як ви гадаєте? Як ви гадаєте? Пишіть в коментарі, бігом. Чекаємо зараз, почекаємо дві секундочки, щоб ви написали. І, ну, я вам розкажу, що це. Я думаю, що це палантин. Можливо. Бо він дуже великий, дуже гарний, прикрашений такими візеруночками різними. Вибачте, у мене руки короткі, тому <laughs> видно не все. Але, любі друзі, любі друзі, малеча моя. Якщо ми будемо трошки вчителями. Опа, опа. Опа, опа. Америка, Європа. Не знаю, як вона носиться, но вдобно ж. І ну, холодно, то все, в принципі, вдобно. А сзади то он тільки ручки отак сделала, і все, і вже не так красиво. Я така циганочка, циганочка. От. Не дуже, але, але виглядає гарно і гріє. Ребята, реально гріє, бо я трошки вже ледь так замерзла, а прям так чувствую, що я була вчителькою математики, якщо чесно, така дуже строга така. Ай-яй-яй. Тетя була б. А вать циганка. Тоже варіант. І тихо. Любі друзі, малеча, це, це. Бабка хотіла забрати. А я сказала, Хенда Хохман Давошка опять, понимаете? Понимаете? Ви це розумієте? Просто ви подивіться на цю якість, на, на цей принт, любі друзі. Но китайський принт. Я думаю, що це зроблено десь там в Японії або в азіатських культурах, бо дуже гарний, дуже якісний наподушник. Не знаю, як це слово називається. Тому... О, то навіть є бірочка, це Zara Home, ребята. Made in Italy, я ніч не вгадала. Но, но воно таке, таке гарне, таке якісне, що не скажу, що це Zara. Як воно там очутилося, я не розумію. Це я собі додому забираю, любі друзі. Наступний лот. Наступний лот. Наступний лот. Ну, у нас же зараз ці е, тваринні принти в моді в двадцять п'ятому році. Тому я ще так... Опа, падає. Це де воно? Є ще такі палантин. Як його пока... Знаєте, як в школі виступали з такими прапорцями? Що так ту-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 ту. Аж, аж школу згадала. Чіпляємо. І ходимо вже як вчитель історії.
Яка гарна яблуня, но?
Ну. <laughs>
Ну. Опа, або циганочка теж. Ну, у мене просто асоціюється тільки з вчителями і з циганами. З ким у вас асоціюється? Пишіть коментарі. Буде кликбейтна тема. Щось там воно іде, іде, не закінчиться. Боже, любі друзі, любі друзі. Це знайшла не я, це знайшли мені. Але дуже гарна, дуже витончена сукня з такими підставочками під ціці. Підчоркую усю вашу душу, душу, душу. Отак от. Отак от. Це розмір М, бренд Shein. Це дуже логічно, що це поліестер, але, але, але на пару разів на якийсь захід можна вдягнути, но і воно <laughs> можна на схід теж, їдьте з нами.
Можна і на схід.
Дуже гарно підчоркує бедро. Я по анатомії дуже погано, тому... <laughs> Ребята, ребята. Це теж шик. Щас, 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 щас. Готуйтесь, готуйтесь, готуйтесь. Пам! Якщо його правильно стилізувати з галстучками з першого відео, любі друзі, це такий можна гардероб забрати, що це просто бомба, пушка, петарда. До речі, подивіться, які тут гудзики. Гудзики тут просто, це моя любов. Я обожнюю роздивлятись гудзики на різних виробах, бо є настільки красиві, що хочеться просто порвати ці гудзики, забрати їх собі. Це у нас сорок відсотків вовна, тридцять відсотків акрил. Розмір М. Пишеться, але я думаю, що це чоловічий М, бо якась вона велика на М, якщо чесно. Так що так. І так. Що у нас там далі таке цікавеньке? О, оце, оце, любі друзі, оце знахідка. Ми, до речі, з дівчатами готуємося до заходу, де буде піратський стиль. І підбирали кожен собі юбочку. Я так, що не влізу, але вона така гарна. І я так рада, що я її знайшла. Це ще й на турлі все. І також ці гудзики, це просто, просто, просто гудзики. І ця штучка, вона так підчеркує талію, що це просто буде, ну, ви будете такі гарні в ній. Ще вдіть таку повітряну блузу, підчеркнути талію рім паском, пасоком.
Пасоком.
І просто... А ще галстучок отут, як метелик вдіть. Це про... Любі друзі, я вам уже стільки ідей накидала. Бігом переходьте в інстаграм-магазин і скуповуйте це все. Ну що воно все лежить без, без діла, га? А вам оце треба на свято щось вдягати. Вдягайте, бігом. Бігом, бігом. Переходимо, вдягаємо. Опа, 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 ще одні шортики. Це, до речі, чоловічі, ось розмір, ікс ель розміру. Я вважаю, що речей у речей немає статі. Чоловічий одяг може носити і жінка, а жіночий може носити і чоловік. Тому, дівчата, придивіться, бо дуже зручна посадочка тут. Вона середня, трошки більше, ніж середня, напевно. Але якщо ви любите такий стиль, щоб було, як, знаєте, зараз модно, щоб пуп був виден, то бігом, бігом, бігом.
Так, любі друзі, любі друзі, не закінчується ще. Ще почекайте трошечки, добре? Це, це, я думаю, що це однозначно вінтаж і дуже великий розмір. Я тут потону. Видно?
Мгм.
<laughs> Отак от. І отак от вона виглядає ззаду. Розмір два ікс ель, любі друзі. Ну, це чоловічий, тобто жіночий, це десь три-чотири ікс ель. Дівчата, забирайте наверх, стилізувати так просто. І зараз оці всі сорочки, вони зараз у моді, ще й полоска, ще й такий колір брендовий. Ну, типу, як таке не взяти? Та-да-да-тан, та-дам. Я надіюсь, що він не сівший, а просто такого маленького розміру, якщо чесно. Бо по бірочках це вроді М. І дуже такий цікавий баклажановий колір, мабуть. От такий він ззаду. Кардиганчик. Його також попрасувати, попрати, від катишок прибрати і просто, ну. І це вовна а, маленької вівці. Ламп вовн.
Лама? Нет.
Ні. Ламо. А, ну ламо. Возможно, ламо. Я I don't know англійський. Мама казала, що це маленької вівці всі там. І тут навіть є в комплекті ще один гудзик, один вже використаний, один ще є. Ну так що? Ну, а як його стилізувати? А ще тут такі візеруночці. То де воно ж було? Ну, коротше, їх отсюда просто щоб погано видно, але ви бачите такі от дірдочки. Це візеруночок, це не дирдочки, це не міль поїла, не переживайте. Та-да-та-там-та-там. Це щось таке дуже-дуже гарне. Я не пам'ятаю, що це. <gasps> Пам'ятаю. Любі друзі, любі друзі, любі друзі мої. Якщо мене вийде, звісно. Вірні сім'ї. Коротше, носиться це плюс... О! Щось наподобі такого. Сюди б авай дівчинку поменше, авай дівчинку побільше, і було б просто пушка нереально. Вона ще така довга, ви бачите це, яка вона довга, і який візеруночок у нас внизу. Вона дуже приємна на дотик. І дуже цікаво виглядає, а так як зараз у нас є мода носити такі спідниці поверх штанів, то ну, не модно чи що. Зараз вам покажу бірочки. Сама хочу їх побачу ще. Опа. двадцять четвертий розмір. сорок другий. Я балда. Я би щось прийшло, опять написав. Ой. Це віскоза і поліестер. Так що в віскозі не жарко. Трошки поєднане з поліестером, але то нічого страшного. Буде зато не жарко влітку. А під штані то, то взагалі не змерзнете хоча б, га? Щось там, ну не останнє ще, не останнє. А ні. Останнє, любі друзі. Я думаю, що це, звісно, підробка трошки. Не трошки. Но так як всі бігають, просто подивіться наперед і на оце емблему.
Як можна було не взяти? Ззаду мені не дуже подобається, а весь хто любителі, то люблять. Зараз покажу вам бірочку. І вона навіть, навіть ще приємно пахне стіркою, знаєте, таким кондиціонером. Розмір М. Я думаю, що це колаб якийсь з Патагонії і ще з кимось. Так що отак, на тому і все. Отакі знахідки в нас. Так що заходимо, заходимо і купуємо, бігом, бігом, бігом. І так, ми зібрали лук із того, що було в нас. Наш оператор, тепер я оператор. Спідниця виглядає просто шик, бомба, блеск, от на кого вона була шита.
І по якості дуже гарно, приємно.
От. Спідня трошки маєчка і наш баретик. Ну скажіть, що пасує. Напишіть в коментарі, чи пасує. Як взагалі весь цей лук.